Вправа п'ятсот дев'яносто шість. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання m мінус n, що множиться на а плюс b мінус один. Спочатку m мінус n множимо на а. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, m записуємо, що множиться на а. Так, m помножити на а. Далі додати і мінус n. Потрібно також помножити на а. Додати. Далі m мінус n множимо на b. То ми пишемо m, що множиться на b, додати мінус n, що множиться на b. Потім m мінус n множимо на мінус один. То ми пишемо додати m, що множиться на мінус один, додати і мінус n ми також множимо на мінус один. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Отже, m помножити на а, це буде ем а. Далі мінус n помножити на а, це буде мінус ен а. Далі m помножити на b, це буде ем бе плюс ем бе. Далі мінус n помножити на b, це буде мінус ен бе. M помножити на мінус один, це буде мінус m. І мінус n помножити на мінус один, це буде плюс n. Є. Ну що ж, друге завдання три мінус а, що множиться на p плюс п'ять мінус m. Спочатку три мінус а множимо на p. То ми записуємо, що це три, що множиться на p. Далі додати мінус а ми множимо на p. Далі три мінус p множимо на п'ять, то ми пишемо плюс три, що множиться на п'ять. Далі додати мінус а ми також множимо на п'ять. Далі три мінус а множимо на мінус m. То ми пишемо плюс три помножити на m, помножити мінус а помножити на п'ять. Далі три мінус а множимо на мінус m, то ми пишемо плюс три помножити на мінус m і плюс мінус а помножити на мінус m. І це дорівнює. Ну що ж, то це буде три пе. Далі мінус а помножити на p, це буде мінус ап. Далі плюс три помножити на п'ять плюс п'ятнадцять. Далі мінус а помножити на п'ять, це буде мінус п'ять а. Далі три помножити на мінус m, це буде мінус три ем. Далі мінус а помножити на мінус m, це буде плюс ам.
Є. Переходимо до третього завдання. А плюс х мінус три множимо на n плюс два. Спочатку а плюс х мінус три множимо на n, то це буде дорівнювати, отже, а ми множимо на n, додати, потім х ми також множимо на n. Далі додати мінус три ми також множимо на n. Додати, потім весь перший вираз множимо на два. Це буде а, що множиться на два. Далі додати х, що множиться на два. І додати мінус три, що множиться на два. І це дорівнює. Виконуємо множення. А помножити на n, це буде а ен. Далі х помножити на n, це буде плюс ікс ен. Далі мінус три помножити на n, це буде мінус три ен. Далі а помножити на два, це буде два а. Далі х помножити на два, це буде плюс два ікс. Далі мінус три помножити на два, це буде мінус шість. Є. Переходимо до четвертого завдання. С мінус d мінус сім, що множиться на х плюс y. Спочатку перший вираз множимо на х. То ми записуємо, що це дорівнює c, що множиться на х. Далі додати мінус d ми також множимо на х. Додати, підняти сім, це додати мінус сім, ми мінус сім множимо також на х. Додати, потім весь перший вираз множимо на y. Це буде c, що множиться на y. Додати, потім мінус d ми також множимо на y. І додати мінус сім ми також множимо на y. І це дорівнює. Виконуємо множення. Це помножити на х, це буде cx. Далі мінус d помножити на х, це буде мінус dx. Далі мінус сім помножити на х, це буде мінус сім ікс. Далі c помножити на y, це буде плюс cy. Далі мінус d помножити на y, це буде мінус dy. І мінус сім помножити на y, це буде мінус сім ігрек. Є. Записуємо відповідь. Виконайте множення. Ну що ж, ми виконали множення. В першому завданні записуємо доволі громісткий вираз ма мінус ен а плюс ем бе мінус ен бе плюс мінус, вибачте, m плюс n. Є. В другому завданні записуємо три пе мінус а пе плюс п'ятнадцять мінус п'ять а мінус три ем плюс а ем. В третьому завданні записуємо а ен плюс ікс ен мінус три ен плюс два а плюс два ікс мінус шість. І в четвертому завданні записуємо си ікс мінус ді ікс мінус сім ікс плюс си ігрек мінус ді ігрек мінус сім ігрек. Є.